триста тридцять три. Саме стільки грошей у мене було з неділі, і це мій мікроблог про те, скільки днів на таку суму можна вижити в Луцьку. Поїхали! Отже, тринадцяте січня мій сніданок складався з Snickers за двадцять вісім гривень і вісім гривень е, також я витратив на мій електрокар. Обід в їдальні в мене був супчик з томатами за сорок чотири гривні, до речі, дуже смачний. По обіді складалося з рису з овочами, бо мені трошки не вистачило. А на вечерю я купив хліба за тридцять гривень, знову заплатив вісім гривень за тралік. Ку-у. І за нуль гривень вдома була дуже смачна картопля з мет-, з салатисом, вибачте за мою англійську. Баланс склав сто вісімдесят п'ять гривень. тринадцяте січня. чотирнадцяте січня. Сніданок. За чотирнадцять гривень був банан і за вісім гривень е, знову ж тралік. Обід шістдесят дві гривні, багет в сімі. вісім гривень тролейбус і нуль гривень мене пригостив сусід малесенькими варениками такими. Баланс склав дев'яносто три гривні. п'ятнадцяте січня сніданок, нуль гривень. Це був бутер з яйцем, вісім гривень тролейбус. Обід, сорок чотири гривні капусняк в столовці, ті самі, дуже смачний. По обідні був батончик рошетто до чаю. І, як завжди, тралік і вечеря вже була на грубці за нуль гривень. І за нуль гривень друг підвіз мене додому. Баланс нуль гривень. Три дні триста тридцять три гривні. Та й таке. Лягаю спати.